Доброго дня, діточки! Я вас вітаю! Добра, щастя, здоров'я бажаю. Яка зараз пора року? Скажіть мені, будь ласка. Правильно, зараз весна. У різні пори року приваблива земля, але весною вона найкраща. Як у народі кажуть про весну? Вода з гір потекла, весну принесла. Вода цвітом рясна, весною дощ зайвим не буває. Весна наша мати, як не посієш, не будеш збирати. Чому так говорять люди? Бо з приходом весни все прокидається. Саме на час оновлення природи, на радісну весняну пору припадає одне з найвеличніших і найдавніших християнських свят – Великдень. У нас в Україні на свято завжди визначали дуже урочисто, готуються до нього заздалегідь. А за тиждень до Великодня святкують вербну неділю. До церкви навозять багато вербового гілля. Зранку до церкви сходяться старі і малі. Після освячення несуть гілки додому і ставлять на покуті під образами. Цього дня легенько били один одного вербовими освяченими гілочками. Що промовляли, б'ючи один одного? А казали ось таке: не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко, будь великий, як верба, а здоровий, як вода, а багатий, як земля. Протягом всього тижня люди готувалися до Великодня. Як люди готувалися до Великодня? Пекли паски, виготовляли писанки. Вже Великдень недалечко. Люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. А зараз подивіться, що я вам принесла. А це писанки. Я писанка красуня, вся в рисках і квітках, красу митців несу я, їх славлячи в віках. Щоби моїм убранством втішалися малі, мене кладуть на свято на пишному столі. Без мене наше свято не буде тим, чим є, бо писанка багато всім радості дає. Правильно, це писанка, а писанка – це символ життя, розфарбоване і розмальоване візерунками яйце.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти, 8 хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала 5 яєць, та як шосте закінчила, тата мовив: молодець, я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата дві ще кращі напишу. Отже, Великдень не обходиться без писанки. Ще в давнину люди шанували писанку. Для наших пращурів вона була символом зародження життя, символом сонця, тепла і вічності. Дотепер вважають, що писанка приносить щастя. Чи тільки писанку готували з яєць до свята Великодня? Ні, не тільки. Ось крашанка. Яйце одного кольору, яке фарбують найчастіше в окропі з лушпінням цибулі чи штучним барвником. Вона найдавніший гість на великодньому столі. Дряпанка. Яйце пофарбоване в один колір, на якому потім голкою чи шилом вишкрябують орнамент. Дряпанки ще називають шкрябанками. Крапанку роблять, накрапуючи на яйце воском і візерунок, опускаючи його у барвник. Мальованки розписують пензликом, фломастером тощо. А пригадайте, які бувають орнаменти? А орнаменти бувають рослинні, тваринні, геометричні. Ось давайте подивимось. Ось це рослинний, тваринний, геометричний. Беручи в руки барвисте яйце, ми милуємось його орнаментом. Орнаменти, що зустрічались на писанках, тісно пов'язані з нашим життям. Кожен знак, кожна лінія мають своє значення. Уважно давайте розглянемо символи в мотивах українських орнаментів. Що нам нагадує цей знак? А це сонечко, воно зігріває всю землю своїм промінням. Що символізує сонце? Сонце символізує життя, радість. Коло – знак сонця, носій світла і життя. А ось ці знаки на що схожі? На зорю. Де ми можемо побачити зорі? На небі. Зоря є знаком неба. Хрест – це знак світотворіння, сила життя, любові, утворюється перетином двох площин. Хрест – це символ Всесвіту. Він є знаком чотирьох сторін світу, чотирьох вітрів, чотирьох пір року. А оцей знак, схожий на граблі, є символом дощу, плодючості, очищення. Трикутник також символ вогню та безсмертя. Символом безкінечного життя також є гілка. Хвилі, криві лінії, лінії без початку і кінця символізують вічність. Великдень – свято навесні, веселий гомін у шпаківнях, прозоре небо, дні ясні, птахи вже повернулись з півдня. До нас в кімнату залюбки веселий промінь лине, на вишивані рушники, на стіл, на білу скатертину, на паски пишні та пухкі, на їх брилі молочно-білі, на паростки вівса легкі, де крашенки лежать в тарілі. Будемо традиції шанувати, рідний край прославляти. Всіх вітаю з наступними святами, святом Великодня. Дякую всім за увагу!